Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні ми зустрічаємось з вами знову на платформі одноіменній з моїм прізвищем дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ і продовжуємо розглядати питання з бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Bed, тобто я ваш такий bed boss, тому що за моїм ім'ям виготовляються пристрої для роботи, відпочинку і розваг. Це кращий ергономічний дизайн в світі, м'які меблі, трансформери. І ми одну з моделей, другу в модельному ряді, четверту за розмірами зазначаємо як бізнесову, тобто business on the soft sofa, boss, тобто B E D і Best Ergonomic Design, Boss, такий найвищий рівень кваліфікаційний, який, якого можливо було б досягти. І сьогодні ми поговоримо про те, які виклики має людина, бізнесмен або просто людина, яка займається власною справою, і які я на своєму шляху зустрічаю перепони от в даний час, коли в Україні точиться війна. Для того, аби вдосконалювати всі виробничі процеси, які я маю контролювати як автор промислових зразків, промислового дизайну, пристроїв, які патентовласником яких я є, я придбав таку, бачите, такий пристрій, машинку, і брав на цьому тижні уроки з пошиву. До речі, хочу подякувати людині Галіні Францевні, яка допомогла мені налагодити, показала, як обслуговувати і дала перші начатки. Ви вже подібну машинку могли бачити в мене в вигляді такої атрибутативної. Вона така сама, просто на ручному приводі. Ця машинка, я придбав її на електричному приводі і зробив перші спроби виготовляти продукцію власноруч. Бачите, я опановував всі технологічні процеси. Ну, вже розкроєний матеріал Вчився робити строчку, аби вона була от така от рівненька, чітка і придатна для виробів. І другий момент, я вчився такий робити прихований, приховану строчку для того, аби в замочок блискавочку вдягати таку. Бачите, блискавочка у нас тут, вона прихована так само, як робиться в пристроях. Тож, а, а, ми вже з вами проговорили, що технологію розкрою вдосконалено, вдосконалено, а, ну, принаймні я опанував всі ці роботи, які передують появі конструкції чохла. І ці знання мені знадобляться для того, аби вести кваліфіковано на рівні, на тому рівні, якому я маю їх вести між виробниками продукції. Я в якості замовника, автора виступаю як людина, яка видає завдання і яка отримує і контролює якість. Тож перемовини, аби вони ставали переможними для клієнтів, для кінцевих споживачів і для того, аби бути на одному зрозумілому і з точки зору лінгвістичної подачі, і з точки зору технологічної передачі, і з точки зору вимог, які, яким передує високий рівень якості, я мав, врешті-решт, всю цю роботу перенести на себе, вдягти на себе роль, рольову модель майстра і виконати всі процеси від камеральних робіт до виготовлення готової продукції в тій кількості, в штучному режимі, в якому я здатен опанувати. Тож всі ці процеси на сьогоднішній день я вже пройшов. Я можу з впевненістю говорити про те, що все те, що було закладено мною як автором, воно на власному, власноруч, на власному досвіді, на власному рівні розуміння вже пройдені всі технологічні етапи, складено маршрутні карти, я готовий до масштабування.
Тож ми, як і говорили з вами, цей маркетинговий рік використали для того, аби доводити до досконалості наші всі виробничі процеси перед тим, як заявити про старт продажів. Тож маркетинговий рік добігає у нас до логічного завершення, і всі технологічні процеси, які на етапі маркетингового дослідження через призму виготовлення конструкторського, таких конструкторських робіт ми вже пройшли і вже готові для, до того, аби контактувати безпосередньо на тому рівні, який має бути з кінцевими споживачами. Тож ми на етапі довершення і підводимо до логічного маркетинг, sales and service. Тобто оця трійця, яку має містити в собі будь-яке підприємство, зокрема, в нас і виробничі процеси, і процеси обслуговування, вони пов'язані безпосередньо з матеріально-технічним забезпеченням. Все те, що ми з вами закладали в компас, і на рівнях ми розібрали і опанували на практиці. Ви були тому свідками в межах онлайн-академії. Ще одне питання ви задаєте, я відповім на нього. Що з книгою і де беруться знання? Значить, знання я ще на початку казав, звідки ті знання, які я викладаю. А ви долучаєтесь, нові підписники, питання, і будуть вони з'являтися ще. Всі ті знання, які я викладаю вам, це знання, які я отримав в процесі навчання, коли сам навчався. Потім, коли збирав інформацію і готував наукові матеріали для викладання в університеті, коли я працював старшим викладачем кафедри інноваційного менеджменту в межах Міжнародного університету. І далі знання, які я відшліфовував на практиці безпосередньо. Практика у мене це наскрізна, діяльність була наскрізною весь час, коли я і вчився, коли я вже і працював, і коли навіть викладав, у мене практика і Всі ті процеси інформаційні, вони ну, відбувались паралельно і лише сприяли тому прикладному аспекту, про який ми говоримо як про бенчмаркінг. Що стосується книги. Ну, книгу, вона опрацьовується, питання висвітлюються. Єдине питання, яке я не міг для сам собі дати відповідь на це питання, проте мені здається, що я вже його сформулював. Полягало воно в тому, що є компанії, компанії великі, великий бізнес. І чим компас, який ми з вами створили, може бути цінний для цих компаній? Це, це питання мене завжди переслідувало. Зрештою, я знайшов цю відповідь. Для того, аби створити будь-яку компанію або масштабувати її діяльність, повинен, в компанії має бути корпоративна культура. А корпоративна культура, в свою чергу, має ґрунтуватись на цінностях. І оті орієнтири, бенчмарки, градуси нашого компасу, такий, такий собі гід, тобто е, навігатор, який ми з вами створили, це і є система цінностей, яку має сповідувати будь-яке підприємство. Це універсальний метод дослідження і створення, і орієнтування на всіх етапах створення і життєвого циклу підприємства. Тож дякую вам за увагу. Підписуйтесь, рекомендуйте, знайомтесь з тим матеріалом, який ми накопичували. Переходьте за посиланням під цим відео на а, мій вебсайт і знайомтесь з найкращими в світі м'якими меблями, трансформерами. Дякую за увагу. На все добре.